Посадовці полюбляють ласувати медом. Чужим. У причетності до крадіжки вуликів звинуватили колишнього голову Липоводолинської райдержадміністрації Валерія Олещенка.
У ході проведення слідчих дій встановлено, що відсторонений голова Липоводолинської районної державної адміністрації разом зі спільниками викрали в п'яти пасічників 112 вуликів із бджолами. На даний час спільникам повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаних правопорушень. Також вирішується питання про оголошення підозри колишньому голові Липоводолинської районної державної адміністрації.
Учасникам солодкого злочину загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. Це на додачу. Нагадаємо, наприкінці серпня вказаного посадовця затримали за хабар. Тоді чиновника спіймали на гарячому в кафе неподалік власного кабінету. За інформацією правоохоронців, 740 тисяч гривень дяки він отримав за дозвіл проведення пошукових робіт. Наразі відсторонений голова Липоводолинської РДА перебуває під вартою у Київському СІЗО.